Експертна розмова з Антоніною Грунською, як ми і обіцяли, тема сьогоднішнього нашого ефіру буде присвячена великому, вірніше новому шовковому шляху у Китаї. Який же це шлях? На цей раз дізнаємося прямо зараз. Антоніна, привіт! Раді вітати на BamBarBia.TV.
Доброго дня.
Отож, давайте зробимо такий ліричний відступ і пояснимо нашим глядачам, що таке було в історії, що це за поняття «великий шовковий шлях». А це означало ось що: це найвідоміший торговельний маршрут старожитності, що виникнув у першому сторіччі до нашої ери. З ним товари з Китаю потрапляли до Східної та Західної Європи, Близького Сходу та Північної Африки.
Так.
Занурилися в історію, а тепер повертаємося до сьогодення. Що на цей раз буде у шовковому шляху і як він буде вибудовуватися?
Новий шовковий шлях, це, він має назву ініціативи китайською мовою і англійською мовою. Тобто навіть це не проект, а ініціатива, яка відходить від лідера Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Справа в тому, що коли він заступив на цей пост, він був з візитом в університеті Назарбаєва в Астані у тринадцятому році, здається, у вересні, і він повідомив про те, що хотів би відновити шовковий шлях і назвати його новим шовковим шляхом, задля того, щоб зекономити час на відправку товарів з Китаю, задля того, щоб відкрити такий транспортний економічний коридор, який зв'язував би Китай з Європою через Середню Азію. Тобто наміри у нього дуже позитивні і вони спрямовані на те, щоб інтегрувати регіон задля економічного розвитку. Так.
Так. У нас тут паралельно просто ще чат, інколи може приходити різноманітні повідомлення, які інколи потрібно теж зачитувати.
Ага.
Так, добре.
Так, ну зачитайте.
Ні, ну <laughs> я зараз я його зачитати не можу, тому що він трошки не по темі.
А.
А, так, і далі, я так думаю, що є теорія і є, я так розумію, практична якась економічна основа, яка буде сприяти якомусь подальшому суспільному розвитку.
Добре. Так, цей новий шовковий шлях називається «Один пояс, один шлях». Тому що він об'єднує, фактично це не одна дорога, не один шлях, але для того, щоб якось цю назву оформити, було прийнято рішення назвати його один «Один пояс, один шлях». Він е, спрямований на створення інфраструктури та налагодження взаємозв'язків між странами Євразії. Піднебесна декларує готовність вкласти в ідею століття сто тридцять мільярдів доларів і залучити до капітального будівництва десятки країн Азії, Європи, Америки, Африки та створити біля двох мільйонів нових робочих місць. Ем, є два основні ключові напрямки цього нового шовкового шляху. Це економічний пояс шовкового шляху та шов, морський шовковий шлях. Справа в тому, що історичний шовковий шлях, він припинив свою роботу і своє існування через те, що з'явився морський шлях. Але у сучасних умовах ми не можемо обійтись без, без морського шляху, тому ця ініціатива теж залучає шляхи через море, постачання товарів, товарів через морський шлях. Створення такого економічного коридору по суші і по е, за морем. Е, є декілька коридорів, вони ще не повністю утверджені, але на даний момент їх шість. Це Бангладеш, Китай, Індія та М'янма. Другий – Китай, Центральна Азія та Західна Азія, Китай та Індокитайський півострів, Китайсько-пакистанський економічний коридор та Євразійський сухопутний міст. Він умовно називається мостом, це шлях залізнодорожній. Такі основні напрямки. І е, ще у чотирнадцятому році, наступного року після того, як Сі Цзіньпін об'явив про те, що у них є така ініціатива, е, було започатковано фонд шовкового шляху для інвестування проєктів поясу та е, шляху. Е, і його е, цей фонд налічує сорок мільярдів доларів е, установчого капіталу. Приблизно основна інформація щодо цього, але от нещодавно в Пекіні пройшов форум, присвячений новому шовковому шляху, і замісник голови Державного комітету з реформ і розвитку пан Нінь Цзіндже, він повідомив про те, що за п'ять, наступні п'ять років інвестиції можуть скласти від шестисот до вісімсот мільярдів доларів на розвиток цього проєкту. Тобто суми просто колосальні. Це вже е, фотографії з самого форуму.
Приблизно так виглядає сам, сама подія, яка пройшла у Пекіні. Бачите, що Сі Цзіньпін сам е, тримав рі, говорив річ, і е, також були присутні лідери більш ніж тридцяти країн світу. А взагалі у цьому новому шовковому шляху е, хочуть приймати участь більше ста країн світу. Е, присвячено цьому е, форуму навіть вийшла марка е, колекційна китайська. Нам її, можливо, пізніше покажуть. Тут також зустрічаються лідери а, різноманітних країн. Ось так виглядає марка. Ем, але ж цікаво, яке взагалі посяг... поля... де на цьому шляху Україна.
То Україна теж присутня серед тих обраних країн, які там будуть налагоджувати спільну співпрацю, чи це така теорія поки що?
Ем, інформація не підтверджена, але поки що немає підтвердженого самого маршруту. Ці маршрути ще обговорюються. Вони не є остаточними, але нещодавно, за останні півроку приблизно, в, в Україні пройшло два дуже цікавих заходи. Один з них пройшов сьомого листопада минулого року, і він був присвячений загальним темам шовкового шляху. А друге, і пан Дувей, це посол Китаю, Китайської Народної Республіки в Україні, він висловився щодо України, що взагалі шовковий, новий шовковий шлях неможливий без України. Тому я думаю, що ми можемо мати великі надії щодо участі у новому шовковому шляху. А щодо конкретних проєктів, то а також друге мероприємство пройшло нещодавно з двадцять четвертого по двадцять дев'яте квітня цього року, але воно було спрямоване на культурні, культурний обмін між Україною і Китаєм. І ем, воно е, також організовувалось такими, е, такими організаціями, як Союз міст шовкового шляху, е, інноваційний центр досліджень мистецтва шовкового шляху, е, І деякі, дуже багато китайських компаній, які займаються культурним обміном або просто присутні в Україні. Ми бачимо на цій фотографії директора, президента торгово-промислової палати України, пана Чижикова. Тобто цей захід теж має дуже велике значення, але більш для культурного обміну. А це фотографія якраз з першого, шовко, з першого форуму, присвяченого шовковому шляху в Україні. І на цій фотографії ми можемо побачити пана Дувея, посла Китайської Народної Республіки в Україні. Приблизно так виглядає на даний момент Україна. Україна теж приймала участь в останньому форумі, який пройшов у травні цього року в Пекіні. Це дуже, це форум високого рівня. Він пройшов в Пекіні з тринадцятого по п'ятнадцяте травня, і у ньому приймали участь лідери дуже багатьох країн. І також різних організацій, представники ООН, Міжнародного валютного фонду. І Україну представляв на цьому форумі перший прем'єр-міністр Степан Кубів і пані Луценко, Ірина Луценко. Вони теж ефективно побували на цьому форумі. Як повідомляють ЗМІ, було підписано теж декілька угод на загальну суму у чотириста мільярдів доларів, включаючи будівництво мостового переходу біля Кременчука, а також реконструкцію Шулявського шляхопроводу у Києві. Тобто Шулявський міст теж буде реконструюватися за допомогою китайських інвестицій. Також одним з останніх проєктів, дуже великих з точки зору економічного співробітництва між Україною, Україною і Китаєм, є угода про спільне побудування заводу у місті Чунцін, це центральна частина Китаю, між таким флагманом китайської авіаційною корпорацією Skyrizon та величезним і відомим підприємством запорізьким «Мотор Січ». Це дуже великий проєкт, і будемо мати надію, що він буде важливим для побудування економічних, подальших економічних відносин, позитивних між країнами.
Так, давайте зробимо зараз коротеньку паузу, стільки інформації, трошки непритаманної туристичній тематиці.
Дуже багато.
Зараз ми трошки відійдемо від економічної тематики і розглянемо, які ж все ж таки культурні події відбудуться у Китаї найближчим часом. Чи, можливо, не культурні, якісь, можливо, спортивні, якісь, можливо, я не знаю, суспільні.
Ем, Нещодавно була одна культурна подія між Україною і Китаєм, ми її е, освітлили так е, трошки. Е, і вона осягала е, багато китайських мистецтв. Е, проходила вона в українському домі е, у квітні цього року, буквально місяць чи півтора місяці тому. І багато мистецтв було представлено для того, щоб пересічний українець познайомився з китайською культурою ближче. І живопис традиційний китайський гохуа, і каліграфія, і культура чаювання. Тобто, я думаю, що такі, такі події, вони є дуже популярними серед пересічного населення в Україні і популяризують китайську культуру у нас.
Популяризують китайську культуру у нас. А де взагалі можна частіше за все в Україні чи в Києві побачити яскраві прояви китайської культури?
Я думаю, що перший аспект – це гастрономічний. Дуже багато з'являється китайських ресторанів, постійно можна рекламувати. <laughs> Є кілька нових відкрилось, і я думаю, що спочатку теж цікаво дізнатися, що в цій країні їдять. Тому вони достатньо популярні серед українського населення. А ще є чайний дім, де можна скуштувати декілька видів чаю і, можливо, навіть подивитись чайну церемонію. А також є культурні центри, в яких можна ознайомитися з іншими видами китайського, китайської культури і мистецтва. Наприклад, є Інститут Конфуція, який займається
Кунг-фу, так, вінчунь.
всім, всім, чим тільки можна.
До речі, коли ми про, про, говоримо про бойові мистецтва, ми ж начебто щось планували, такий навіть я анонсував декілька тижнів назад, про якісь бійки вуличні, можливо, чи якісь школи основ бойових мистецтв вінчунь, шаолінь і тому подібне.
Ну, давайте... Ем, це дуже цікава тема. Я думаю, вона дуже хлопчача, тому для неї мені треба буде більше підготуватись.
Привести сюди хлопчиків, так? Щоб вони один з одним вже так наочно демонстрували свої здібності і чим їх навчили у Китаї, чому їх навчили у Китаї.
До речі, нещодавно проходив «Китайський міст». Це міжнародний конкурс зі знання китайської мови. Я дивилась світлини, і там була одна дівчина, яка в одному з номерів, там треба показати номер самодіяльності. Вона показувала ушу. Тобто не зовсім хлопчача тема.
Я займався, до речі, ушу.
І як?
Я скажу так, що коли ми займалися ушу на початку дев'яностих років, там було більше дівчат, ніж хлопців. Я скажу так.
Серйозно?
Ну, тому що вибір а, з різноманітних занять для розвитку дитини, він а, залишав бажати кращого, тому що це була музика, це було карате.
Обмежено?
Можливо, це були ще художні студії та танцювальні, але от такого вибіру, що є зараз, це не, не, не порівняти ні з чим.
Угу.
Хоча бойовим мистецтвом дівчата теж, теж захоплюються.
Але я все ж думаю, це зв'язано з емансипацією, яка у нас так стає все популярнішою в Україні. Ушу він, дивлячись, яки, яким стилем дівчина буде займатися, але це все-таки бойове мистецтво. Я особисто дуже далека від будь-яких бойових мистецтв і взагалі від, від бою. Деякі дівчата зараз займаються навіть боксом для підтримання фігури. Моє, моя особиста думка, це не дуже жіночно і не дуже естетично. Так.
Так, ну давайте на загал під, під, підіб'ємо підсумки, тут у нас декілька хвилин залишається. Якщо середньостатистичний українець зараз хоче поїхати до Китаю, і, можливо, він десь підшуковує якесь цікаве місце, якусь дуже яскраву подію, яка може тривати цього літа.
Угу.
На літо дві тисячі сімнадцять із культурного вжитку, що може чекати на туриста?
Ми, здається, коли говорили про Пекін, не підіймали тему сучасного мистецтва в Пекіні. Навіть якщо ви не будете перевіряти всі події, які відбуваються в Пекіні у ті дати, коли ви перебуваєте з туристичною поїздкою, можна у будь-який час прийти у район сімсот дев'яносто вісім. Він побудований на базі одного заводу. Тобто раніше це був завод, а зараз всю територію використовують безліч галерей, кафе, маленьких ресторанчиків, студій, там є кінотеатр. І якщо ви дійсно цікавитесь мистецтвом, це одне з найперших місць сучасним мистецтвом, куди б я радила поїхати туристові.
Ну добре, <clears throat> я думаю, що на цьому будемо вже ставити крапочку. Наступного разу, я думаю, що у нас буде більш якась яскрава динамічна тема, пов'язана з китайським мистецтвом, китайською культурою, можливо, з китайськими якимись менталітетами, про які ми неодноразово згадували е, протягом минулих серій.
Так часто говоримо.
Тож залишайтеся з нами, готуйтеся до гостроти, оскільки за хвилинок десять ми будемо оголошувати полювання на бомбардір, де ви будете вишукувати нашу автівку, наше туристичне агентство на колісах і таким чином гнатися за своєю мрією. Залишайтеся з нами, невеличка рекламна пауза, а Антоніні ми на сьогодні кажемо до побачення.
До побачення.